Вітаю на каналі Без цукру. Сьогоднішній розділ історії про Діану Шупікс, відому нам як missvong. Починається все майже ідилічно. Камера вдивляється в сніданок. У цих кадрах ніби крихта турботи, щоб ми, глядачі, знали, з дому вона виходить не голодною. Заскочивши в маршрутку і вмостившись зручніше, мчить на гараж паті і щось розповідає, але чи нам, чи собі зрозуміти довольно складно через гучну музику в салоні. Її слова ледве пробиваються крізь цей шум. Але missvong, звісно, не напрягалась ні разу, щоб придбати петличний мікрофон. А навіщо щось робити для глядачів? Від них треба лише перегляди. Вона навпаки ніби випробовує нас на терпіння. Кому треба, дослухає до кінця. Зізнається, що їхати не хотіла. Каже, що інтроверт і без компанії їй важко кудись вибиратись. Чи це був жарт, чи це вона серйозно? А як же цілодобові шатання по місту і кафешкам? Вона що, виходить, не сама в той момент ходить і когось від нас приховує за кадром? А той факт, що їй дуже сподобалась поїздка самостійна до Одеси, тоді їй не потрібна була компанія? Чи в той момент вона була екстравертом? Але врешті вона вирішила – піде, бо вона блогерка, і все заради нас. Звісно, не можу не відмітити те, що було сказано дуже багато про допомогу, донати і куди підуть ці гроші. А також, що такі заходи – це дійсно щось цікаве на каналі, як свіжий ковток. Далі біжимо разом з героїнею, і тут чую від неї фразу, яка мене зачепила. Каже, хотілося, щоб маршрутка їхала довше. Я мимохідь уявила це через те, що Діана вивчає дорожні знаки та звіряє їх з Пе Де Ер. А можливо, слідкує за водієм, чи він не порушує правила, бо є в Ді конспекти і вона вже щось в цьому розуміє. А потім мене осінило. Діашка хоче проїхати довше, щоб побачити регулювальника, бо ця тема була ось нещодавно на заняттях, і їй вона дуже сподобалась. Та все виявилося банальніше. Вона просто не хотіла доходити до фестивалю, хотіла відкласти цей момент, і це звучить трохи дивно. Якщо ти так вже не хотіла туди йти, навіщо силувати себе? Ти запевняєш нас про виход із зони комфорту чи себе? Вихід із зони комфорту може бути корисним, та коли він перетворюється на насилля над собою, задоволення зникає, залишається лише втома і роздратованість. Біжимо далі і ховаємось під кепкою і окулярами разом з missvong. Тільки не зрозуміло, від кого ховаємось – від людей чи від самих себе. Довго кружляла навколо місця, ніби левиця перед кліткою, аж поки наважилась зробити крок усередину.
Фестиваль відкриває нам з огляду фудкортів і платформи фестів. З цікавого хочу відмітити це огляд робіт майстрині авторської кераміки. Дуже красиві вироби. Майстриня цікаво розповідала про свої техніки створення робіт, і цей момент мені справді сподобався. Та вже за мить знову самотність. Діана ховається то на балкончику, то сама за столиком. Танцювати не наважилась, тому сіла перекусити. І замовила пельмені, смажені у фритюрі. Але без соусу, бо на П П. При цьому нервово сміється. І мені хочеться знову сказати, як і в попередньому відео, це зовсім не смішно. Діана, в тебе тривожні дзвіночки з харчуванням. Тобі треба не хіхікати, а скоріше налагоджувати свої відносини з їжею, бо вони в тебе нездорові. В тебе якась боротьба з їжею. Хто кого? Далі музика, танці, кілька людей кружляють у натовпі. Діана спершу стоїть осторонь, спостерігає, а потім повільно втягується, знайомиться і наче дозволяє собі розслабитись. І в цю мить у кадрі дійсно з'являється легкість. Ну і все, біжимо назад, Діана щаслива, ми разом з нею. Музика стихла, пельмені всі з'їдені і наша розслаблена диашка. На сьогодні це все. Дякую, що бігли разом зі мною через шум фестивалю, фудкорти і мої власні думки. Не забувайте іноді зупинятись і дихати. До наступних пригод! Якщо вам подобаються такі розважальні відео, то прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку або написати коментар. Дякую за перегляд!